У непростий для країни час сьогодні підсумки свої підводим. Рік тигра майже догас, у новоріччя із вами заходим, як президент самоврядування, як помочі рука для вчителя, як координатор дозвілля та навчання, скажу сьогодні, що цілий рік хотіла. Спасибі за усе вам, рідні наші педагоги, у рік страшний випробувань та змін, у рік сирен, воєнної тривоги, ви – вогник наш та адреналін.
Завжди. Хоча, по правді, розлук в нас більше, аніж зустрічей було. Ви показали, які є насправді. У холод віддаєте все тепло. Нам темрява здається не страшною. Ви світло наше, новорічний феєрверк, бо перемога вже не за горою. Прийде світання, зникне смерк. Надихаєте нас на навчання, хоча війна, живемо одним днем, але сильніше є наше бажання. У новий рік із миром ми ввійдем.
Протримаємось разом до перемоги, і з вашою підтримкою нам не страшна війна. Переживемо геть усі тривоги, бо знаємо, яка життя ціна. У новий рік бажаю вам сміливо крокувати із гордим йменням педагога України. Ще залишилось лиш трішки почекати. Все буде Україна і позитивні зміни. Рік кролика нам обіцяє перемогу, учням великих успіхів в навчанні, слави і розквіту кожному педагогу, відкриттів нових у творчому шуканні.
Для вас замовлю в році я новому побільше усмішок і іскриночок в очах, щоб вас не різали вже більше по-живому, війна лишилась лише у снах. У житті реальному наради та педради, свята у школі та корпоратив, хай оминають нас ракети, гради, розчарування, втрати, негатив.
Відчиним двері разом в новоріччя, і випаде щасливий, мирний сніг. Позаду залишиться сумне півріччя, попереду лиш щастя, радість, сміх. Від імені всіх учнів ще одне скажу. Я дякую, що в новий рік вступаєм. Спасибі щире нашим Зе Се У. Ви нездоланні, ми це знаєм.
Ми віримо у ваші сили, бо перемога у мужніх руках. А ми навчаємося для України, щоб разом з вами торувати шлях.
Ми в переможний рік вступаємо сміливо, вітаємо з Різдвом та з Новим роком всі. Хай буде мирною кожна життєва нива, хай буде вічною Україна, вільна на землі.